Під грифом «Рекорди» у Івано-Франківську презентували книгу «Національний реєстр рекордів України 2013». Її зі столиці привезли наші рекордсмени, імена яких і увійшли до першої вітчизняної збірки. А це богатир Назар Павлів і його славнозвісні рекорди – тяга автобуса, бронетехніки, лісовоза та надування до розриву семи грілок. А от надвірнянський спортсмен Богдан Гальчак тричі прославився жонглюванням гирями із зав'язаними очима. Хлопець каже, робив це не заради книги, а задля популяризації цього виду спорту серед молоді.
Можливо, хтось там скаже, на що тобі це здалось, на що ти зав'язуєш очі і там виконуєш різні це, тим більше, що це небезпечно. Але я таке, ну, так хочу просто, як сказати, привернути увагу до цього виду спорту. І от встановлюю такі рекорди.
Загалом у виданні зібрано понад 300 досягнень за останні 2 роки. Усі вони підкріплені детальними описами та фотографіями. Щоправда, про українських рекордсменів тут написано російською. В Національному реєстрі рекордів такий крок пояснили доволі просто, аби знали не лише в Україні, а й країнах СНД. Та головне, кажуть спортсмени, не забувати рідне коріння.
Де б я не був, ну а мені вдається бувати в різних там областях, що в центрі, що в столиці, що в Києві, також і більшість на сході. Де б я не був, я особисто завжди спілкуюся з усіма на українській мові. Крім того, я всім завжди наголошую, що я з Івано-Франківська, і про нашу Франківщину розказую всім, що саме в нас на Франківщині знаходиться найвища точка України – гора Говерла. Що саме на Франківщині знаходиться таке місто Галич, яке колись було самою могутньою галицько-волинською столицею самого могутнього Галицько-Волинського князівства. Що саме з Франківщини родом такі відомі історичні постаті, як Роксолана, Олекса Довбуш і Степан Бандера.
Вже нині прикарпатські рекордсмени готуються здивувати українців новими досягненнями, які, кажуть хлопці, обов'язково увійдуть до книги рекордів 2014. І сподіваються, наступне видання буде виключно україномовним.